Доля, ти не лукавила за мною, ти другом братом і сестрою сіромі стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела. До п'яного дяка в науку учився серник, колись з нас будуть люди, ти сказав, а я й послухав і учись, і вивчився. А ти збрехала. які з нас люди та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, Мій друже в Боги не лукавий. Ходимо дальше, дальше слава, а слава заповедь моя.